Урядом, разом з обласними адміністраціями, разом з громадами задавати тренди для того, щоб які мені приємно сьогодні тут яка буде розповідати про досвід.
Шлях повернення ветеранів додому після служби може бути сповнений багатьма складними моментами та викликами. Серед них фізичні і психологічні травми, соціальна ізоляція, труднощі у пошуку роботи та заробітку.
Кажучи, війна не є якимось університетом чи академією, де сьогодні акцентуємо те, що має по всіх вертикалях, має розвиватися.
Українські громади вже сьогодні мають готуватися та розробити план дій, який допоможе захисникам та захисницям повернутися до мирного життя.
Бути тут сьогодні має це чути. І на понад 150 віддалених робочих місць, 20 повернення житла, як має працювати система, які мали 5 років, чи це треба тривати 10 років, чи це ж неможливо.
Аби наша область також була надійною опорою для бійців, у Тернополі провели форум «Ветерани. Шлях додому. Спроможності громад у захисті прав та задоволенні потреб ветеранів».
Це важливий захід для того, щоб почати усвідомлювати, як суспільство має мінятися, приймаючи захисників, які повертаються з виконання свого почесного обов'язку захисту нашої держави, повертаючись до своїх громад, повертаючись до своїх родин, до тих, яких вони пішли, змінивши робоче місце на зброю.
Загалом на заході розібрали 4 фокус-проблеми: безперервна реабілітація, комунікація ветеран-суспільства, зайнятість та підприємництво, співпраця держави та громад. Віктор Устенко каже, сьогодні важливо вибудувати систему роботи у кожному напрямку. Насамперед, це якісне надання адміністративних послуг. Сьогодні в кожній громаді області вже працює ЦНАП, де створене єдине вікно ветерана. Тут військовослужбовець та члени його сім'ї можуть отримати повний комплекс послуг.
Спеціальні кейси, які можуть виїхати додому до тих людей, які не можуть дістатися до ЦНАПу. Є 150 віддалених робочих місць, які працюють в інших селах громади. Тобто інфраструктура на сьогодні повністю підготовлена.
Ще одним із пріоритетних завдань є психологічна підтримка та відновлення фізичного здоров'я. Бійці, які повертаються із фронту, сьогодні потребують довготривалої реабілітації, аби повернутися до звичного цивільного життя. Багатьом доводиться заново вчитись робити, здавалося б, звичні побутові речі.
Щоб донести і розказати, щоб було спілкування. Це
Це можуть бути побутові навички, навички приготування, одягання, поїздка в магазин, в АТБ, до прикладу. Так, і недавно наш один військовослужбовець їздив з нашим психологом вибирати обручку, тому що у нього є майбутні плани. Найперше, що хочуть пацієнти, це ходити. Не завжди це є реалістично. Деколи треба ходити з допоміжними засобами, деколи треба підібрати ортез, деколи це може бути крісло колісне.
Загалом під час форуму обговорили чимало питань, але всі вони спрямовані на створення співпраці між громадами, цивільними і ветеранами, аби кожен військовий, повернувшись з війни, відчував себе потрібним вдома.
Є такі, що і немає де жити, багатодітні, це ті, які стоять дуже довго на квартирних чергах, тобто, щоб вони безпосередньо отримали житло, не 20 років чекали, а відразу.
До слова, такий форум вже відбувся раніше у Луцьку. Головна мета таких заходів – сформувати пропозиції щодо того, як вдосконалити державну політику підтримки ветеранів та ветеранок та членів їх сімей, родин зниклих безвісти та полонених військовослужбовців.